У Луцькому міськрайонному суді відбулося фінальне судове засідання у справі про жорстоке умисне вбивство двох людей у селі Олександрія Луцького району. На лаві підсудних чоловік похилого віку. Чи визнає чоловік свою провину та скільки років позбавлення волі призначив суд? Дивіться далі. Волинянина Сергія Кузьміча, якого обвинувачують у вбивстві двох людей, до судової зали привели у супроводі конвою та в кайданках. Відомо, що сам жахливий випадок стався наприкінці дві тисячі двадцять другого року в селі Олександрія Луцького району. Тоді п'ятдесятип'ятирічний чоловік прийшов до своїх односельців, коли ті вже спали. Він попросив, аби йому дали спиртного. Коли ж жінка з сином відмовили, обурений односельчанин схопив сокиру і почав нею їх бити. Прокурор Сергій Самчук розповів, що, на жаль, завдані травми двом жертвам були просто несумісні з життям.
Висновком судово-медичної експертизи, згідно якої Гольчака Василя Петровича виявлено наступні тілесні ушкодження: вісім забійних та забійно-рваних ран обличчя та голови, проникаючи в порожнину черепа. Причиною смерті Гольчака є відкрита черепно-мозгова травма, що супроводжувалася зламом кісток основи черепа. Щодо потерпілої Гольчак Тетяни Андріївни, згідно даної експертизи, в неї виявлено тілесні, наступні тілесні ушкодження: одну рвану та дві забійні рани лівої вилично-скроневої ділянки голови, проникаючи в порожнину черепа з вдаленим пошкодженням кісток основи черепа та речовини мозку. Експертизою також констатовано, що потерпілій було нанесено два удари в ліву вилично-скроневу ділянку, нанесені вони в швидкій послідовності одна за одною. Причиною смерті Гольчак є відкрита черепно-мозгова травма, що супроводжує здавленням кісток основи черепа з розміженням речовини головного мозку, яка є безпосередньою її причиною.
Від почутого просто мороз по шкірі. Усі ті травми, які отримали матір та її син, були прижиттєвими. Однак, за словами прокурора, обвинувачений не лише по-звірячому вбив двох людей, а ще й обікрав їхню оселю, а вкрадене сховав в іншого односельця.
В ході проведення даного обшуку було вилучено речі, які викрадені були Кузьмічем за адресою, де проживали потерпілі Гольчаки, і вилучено ці всі речі. Допитаний в ході судового розгляду свідок Ковач Віктор Антонович повністю підтвердив, що дані речі були йому принесені обвинуваченим Кузьмічем.
І не, сам Кузьміч також під час допиту не заперечував факту крадіжки даних речей.
Підсудний Сергій Кузьмич під час судового засідання вів себе максимально спокійно. Відомо, що він пройшов амбулаторно-психологічну експертизу. Виявилося, що чоловік має певні проблеми зі здоров'ям.
Кузьміч страждає на легку розумову відсталість з вираженою емоційно-вольовою нестійкістю і алкогольним, з алкогольним обтяженням, внаслідок чого повною мірою не може усвідомлювати свої дії і керувати ними. Наявний у Кузьміча психологічний розлад є вадою, яка перешкоджає йому самостійно реалізувати своє право на захист. За своїм психічним станом Кузьміч може давати правильні покази щодо обставин, які мають значення в справі. І згідно даного висновку експертизи, Кузьміч Сергій Іванович потребує застосування примусових заходів медичного характеру у вигляді амбулаторної психіатричної допомоги у примусовому порядку.
Сторона обвинувачення запросила в суду покарання для Сергія Кузьмича у вигляді тринадцяти років позбавлення волі, а також надання йому примусової амбулаторно-психологічної допомоги у примусовому порядку. Натомість сторона захисту нагадала про пом'якшуючі обставини.
Враховуючи наведене, при призначенні покарання для Кузьмича Сергія Івановича, ми просимо суд взяти до уваги та визнати е, як пом'якшуюче покарання е, наступні обставини. У вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених пунктом першої частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а також частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, Кузьмич Сергій Іванович вину визнав в повному обсязі та щиро розкаявся. Є особою похилого віку, який має незадовільний стан здоров'я.
Разом з тим Ірина Міщук попросила в суду іншого покарання для свого підзахисного.
Враховуючи наведене, ми вважаємо, що виправлення Кузьмича Сергія Івановича та попередження вчинення ним нових злочинів можливе при призначенні йому покарання і застосуванням вимог статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі строком на десять років з урахуванням вимог частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України, а також е, із застосуванням примусових заходів медичного характеру, як про це зазначено у висновку експерта.
Підсудний Сергій Кузьмич, зі словами своєї захисниці, погодився, однак від останнього слова відмовився. Тож колегія суддів пішла до нарадчої кімнати. Згодом вирок чоловіку оголосили.
Оскільки є наявні пом'якшуючі обставини, відсутність обтяжуючих обставин, суд прийшов до висновку, що вам необхідно за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України позбавити, призначити покарання у виді позбавлення волі в межах санкцій статті, а саме у виді дванадцяти років позбавлення волі. За частиною четвертої статті сто сімдесят п'ятої за крадіжки, які були вчинені як продовжений злочин, судом призначив мінімальне покарання у виді позбавлення волі на сорок п'ять років. Разом з тим, на підставі частини першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України суд призначив остаточне покарання шляхом часткового складання покарань, а саме тринадцять років позбавлення волі. Окрім того, оскільки Ви є обмежено судним, до вас суд застосовує примусові заходи медичного характеру у виді надання амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку. Строк відбуття покарання буде обраховувати з дня набрання вироком законної сили, судом вирішено питання щодо речових доказів, арешту майна. Окрім того, з вас будуть стягнуті в користь держави витрати за проведення експертиз. Запобіжний захід до набрання вироком залишається вам той самий, тримання під вартою. Строк відбування покарання зараховується термін перебування під вартою з тридцятого дванадцятого двадцять другого по день набрання вироком законної сили, тобто з моменту вашого затримання.
Також підсудний змушений буде сплатити на користь держави за проведення експертиз шістдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят гривень.